Шановні концерн Р Р Т та О Д Т Р К Буковина, вже три тижні нам з вами не вдається вирішити проблему відновлення мовлення телеканалу ТВА. Ми хочемо вірити і щиро сподіваємося, що ви не маєте ні персональної, ні професійної волі перешкоджати нам повернути свою роботу. У цьому відкритому листі ми публічно звертаємося до вас з конструктивною і послідовною пропозицією співпраці, щоб на нашій спільній частоті не було порожнього екрану, а ми, як і в старі добрі часи, комфортно уживались на одному каналі, на радість собі і сотням тисяч буковинських телеглядачів. Так вже трапилось, що важка телевізійна доля звела нас з вами на одній частоті. Бажаємо ми того чи ні, у нас немає іншого виходу, ніж домовитись про технічний аспект нашого спільного ефірного майбутнього. Зважаючи на наші попередні діалоги, на шляху вирішення проблем мовлення телеканалу ТВА є камінь спотикання, і ім'я йому – комутатор. Оскільки таке обладнання вже існує і знаходиться на телеканалі Буковина, ми пропонуємо зробити ось що. Перше. ТВА заключає договір з О Д Т Р К про подачу нашого сигналу на ваш комутатор. Друге. Концерн Р Р Т заключає договір з О Д Т Р К про подачу сигналу телеканалу ТВА на комутатор Буковини. Якщо ці два варіанти вас не влаштовують, ТВА купує комутатор і встановлює його у себе, а відтак укладає договір з Буковиною про передачу сигналу. Варіант третій. Концерн Р Р Т укладає договір з Буковиною про подачу сигналу О Д Т Р К на комутатор, що вже буде належати нам. Варіант четвертий. ТВА встановлює комутатор у себе, але управління здійснює О Д Т Р К Буковина дистанційно за допомогою локальної мережі або інтернету. Варіант п'ятий. Комутатор встановлюється в релейній апаратній на Цецину. Сигнал розподіляється автоматично або фізично, що потягне, звісно, за собою витрати на оплату праці людини, яка щоденно перемикатиме сигнал з одного каналу на інший. Але тоді і О Д Т Р К, і ТВА заключають договір з концерном Р Р Т про комутацію сигналу. Варіант шостий. Комутатор встановлюється на нейтральній території в інтернет-провайдера або в Укртелекомі за взаємною домовленістю, якщо така можлива. І тоді сигнал перемикається працівниками Буковини, ТВА або дистанційно.
Якщо вам не до вподоби будь-які варіанти з використанням комутатора, не слід впадати у відчай, адже для такого розвитку подій ми передбачили простий і дієвий вихід. Варіант сьомий. ТВА отримує програмний контент Буковини і транслює його із власної ефірної апаратної, або восьмий варіант, коли ТВА надає Буковині свій медіапродукт, таким чином не використовуючи комутатор. Як бачите, ми готові до будь-яких технічних рішень, щоб телеканал ТВА не залишився поза ефіром, а півсотні його працівників без роботи. Ми хочемо, аби спільна частота, яку ми ділили багато років поспіль, не стала для нас вироком. Оперативно та професійно ми втілимо в життя будь-який обраний чи запропонований вами варіант, аби лише якомога швидше повернути своє законне право на мовлення. З нетерпінням чекаємо вашої відповіді і сподіваємося, що вже незабаром зустрінемось, як і раніше, на спільній частоті. З повагою, колеги-телевізійники з телеканалу ТВА.